Перша Говерла. І основна, головна Говерла. Ще йти. Ну, йти, йти, мабуть. Ну, дивлячись, як йти. Фігня залишилась. Чудові краєвиди. Погодка дуже чудова. Вітру немає. Дуже гарно. Не завжди так щастить з погодою в горах. Мінлива погода. Але ж, ось дивіться, які чудові пейзажі. Дуже гарно. Просто насолоджуєшся. Сонечко пригріває, не жарко. І скільки це ми пройшли? 531 метр, 3,81.